Доброго ранку, друзі! Ми знову гостюємо у Полтавському дендропарку. Сьогодні заходимо із вулиці Лугової. Запрошуємо до пригод і вас. Тут уже з перших кроків розумієш, Полтавський міський парк 100% ландшафтний. Ми вам це продемонструємо. На межі із дослідною станцією прохолодою зустрічає нас Північна балка. Це високий схил, і засаджений він не абияк, а терасно. Тобто вздовж долини через кожні 10 метрів донизу іде 4 алеї або ж тераси. У кожній з них своя атмосфера, відрізняються одна від одної різновидами насаджень. Кожного разу новий ландшафт. І абсолютно не випадково цю долину назвали Північною.
Здесь всегда прохладно, всегда полутень. И вот мы сейчас находимся на верхней террасе Северной долины. Справа от нас у нас находятся дубы, слева от нас находятся ясени и американские клены.
У дендропарку дерева діляться своєю енергетикою. Є з позитивною, а є з негативною. Якщо ви не знаєте, яка підходить саме вам, ідіть до дуба, він нейтральний. Спускаємося нижче. З одного боку група сосен, а з іншого – берези. У цьому сосново-березовому оточенні комфортно не тільки відвідувачам, а й ось цим сироїжкам, що вмостилися просто посеред дороги.
Мы получаемся совершенно в другом ландшафте и совершенно другое настроение. Единственное, что остается, это та же прохлада, это тот же уют и те же птицы.
І ще 10 метрів вниз і нова тераса. Тут царство сосен, ялин і вільхи.
Здесь у нас глухой дремучий лес, как будто мы попали в старую, знакомую с детства сказку.
Четверта тераса відкривається різнобарв'ям суцвіть. І закінчується підошвою, низинною територією, що з'єднує два схили – північну балку і східну долину. Це наймолодша частина парку, закладена у 1983 році. Стали на підошву, побачили цінний експонат дендропарку – Тарасову вербу.
По запискам Тараса Шевченко, когда он отбывал ссылку на полуострове Мангышлак, ему удалось попасть в Оренбург на ярмарку. И там он пишет, что він придбав вербовий кілочок. Этот кілочек он привез на полуостров Мангышлак, там, где он жил, вкопал его в землю и выкопал крыницу. И возле этой крыницы выросла большая украинская верба. Профессору Киевского университета Сергею Ивановичу Ивченко удалось получить одну ветку от этой вербы.
Дендролог і основоположник дендропарку Яніна Яценко не могла втриматися, аби не випросити гілочки і собі. Ось так невеликий живець з чотирма бруньками свого часу приїхав до Полтави і впевнено прижився у міському паркові. Навіть нащадків виростив – алею верб. Окрім Тарасових, можна побачити верби плакучі й кулясті, а тополь зустрінете і того більше – Симона, Тронка, білу, лавролисту, бальзамічну, канадську. Заходьте до дендропарку не тільки з центрального входу, а й з вулиці Лугової. Тут залишилося багато чого незвіданого.